Вас, друзі. На каналі «А що є істина» ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжимо з вами молитись про перемогу України в війні проти Московицької злобної імперії. Ми будемо молитись про визволення наших земель, про наших військових, про наш народ, про те, щоб Господь визволив нашу країну від окупантів і поклав край війні. І також ми подякуємо Богові за те, що Він дає нам життя, дає надію на визволення і просто е, готує нас до вічності, дає нам право стати Його дітьми і прийняти прощення і спасіння. Господи, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Тобі за Твоє Різдво, за те, що є не просто це свято, а колись відбулася ця подія, і Ти народився в світ людей для того, щоб прожити людське життя і віддати його заради викуплення грішних людей. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за спасіння, за прощення гріхів, за надію на вічність в Царстві Твоєму, Господи, дякуємо Тобі. Благослови нашу країну, поклади край війні, бережи наших воїнів, Господи, бо зараз саме через них, саме вони знаходяться на вістрі боротьби за нашу волю і незалежність. Господи, Ти знаєш, що ми не хочемо жити з московитами в одній країні. Ми вже жили, жили багато разів, і постійно вони вбивали українців. Господи, ми молимо Тебе, захисти нас і збережи нашу країну як вільну і незалежну державу, і наш народ як вільний і волелюбний народ. Господи, ми хочемо жити на своїй землі і молимо Тебе, щоб Ти визволив нас від окупантів. Благослови наших військових, які зараз на фронті виборюють нашу волю. Бережи їх від зла, від поранень, від смерті. Даруй гарні засоби захисту і міцну зброю для вигнання окупантів. Поверни всіх полонених, Господи. Визволи всіх незаконно заарештованих, визволи всіх українців, які утримуються зараз в російських нацистських гестаповських застінках, Господи. Благослови і поверни всіх людей, всіх наших військових, а також цивільних громадян, які вважаються пропалими безвісти, Господи, поверни їх додому живими і неушкодженими. Збережи наших полонених від катувань, знущань, від фізичних тортур, Господи, просто бережи. Бережи наших військових, даруй міць, силу, наснагу і захист, і мудре командування, Господи, просто збережи їхнє життя і здоров'я. Втішай тих наших громадян, які на війні втратили рідних, близьких, або здоров'я, Господи, або майно. Підтримуй людей, бо зараз це дуже важливо, Господи, Ти знаєш, в якому стані люди знаходяться. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти привів Україну до перемоги. Для цього, Господи, насилай необхідну допомогу. Ти бачиш, Господи, що зараз Україна знову стикнулася з величезною злобною, злобним монстром, у якого багато ресурсів, багато грошей, яка побудована повністю на брехні, корупції, крадійстві, злобі. Господи, ми просимо Тебе, визволи Україну від цього зла і надавай нам допомогу через наших союзників, через народи, через людей, через країни, які розуміють жахливість московицького зла. Господи, зруйнуй злобну московицьку імперію на окремі національні держави, щоб більше ніколи не було загрози з Московії іншим народам, не тільки Україні. Україні ти бачиш, Господи, що московити загрожують всім, кому тільки можна, і всьому світові навіть загрожують ядерною війною. Ми молимо Тебе, Господи, зруйнуй цю злобну імперію, цю тюрму народів, Господи, яка постійно тільки і нападає на е, е, країни, які оточують її, Господи. Зруйнуй цю злобну імперію, а Путіна і його злобну шоблу, Господи, вижени від влади, і хай вони знаходяться там, де мають знаходитись, у в'язниці. А е, треба ще й додати додатковий тиск у вигляді або хвороб, або що-небудь такого, Господи, ти сам знаєш, для того, щоб вони думали, щоб прийшла до них думка про те, що вони звичайні чоловіки, і що їм доведеться відповідати і по земних законах, і тим більше перед тобою. Якщо немає їм каяття, Господи, забери їхнє життя, щоб вони не губили далі людей, бо ти бачиш, вони вбивають не тільки українців, але набагато більше вони, вони вбивають своїх людей. Хоча насправді, Господи, ми бачимо, що ці люди їм не свої, ці люди для них, московити для них просто невільники і раби. Тому, Господи, вижени від влади цю злобну мафіозну структуру, Господи, і хай вони відповідають вже зараз по, по законах земних або перед Тобою. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти прославив ім'я Твоє через перемогу України. Ти бачиш, Господи, що увесь світ, він зараз дивиться достатньо скептично на те, що Україна може визволити свої землі, може відстояти свою волю. Тому ми молимо Тебе, бо насправді на Тебе наша надія, наше сподівання. І Тебе ми просимо, Господи, визволи нашу країну від окупантів і дай перемогу в цій війні. Прослав ім'я своє через перемогу України. Зроби так, Господи, щоб дійсно весь світ визнав, що це саме Ти, Господи, привів Україну до перемоги. Ми молимо Тебе про милість Твою до нас. Ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і захищав наш народ і нашу країну. Ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував Росію і щоб Ти прославив ім'я Твоє, Господи, через визволення наших земель, через перемогу України. Хвала Тобі, Господь наш, вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб вся Україна зараз наверталась до Господа, щоб всі українці молились і благали Бога про визволення і перемогу. Хай Господь прославиться, а Україна переможе. Всім захисту Божого, до зустрічі, друзі.